Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Думаю, буде багатьом цікаво, про що мова. А мова про завершення війни. А я сьогодні хочу подивитись, які будуть події передувати закінченню війни і, можливо, будуть якісь знаки того, що війна скоро закінчиться. Ну, от сьогодні це і хочу подивитися. Ну що, думаю, багатьом буде цікаво. Поїхали. Ну, давайте, візьму три події, які будуть передувати завершенню війни. Давайте так от і подивимося. Так, отже, опишіть мені, будь ласка, три події, які будуть передувати завершенню війни України і Росії. Хай скажуть руни правду. Опишіть мені, будь ласка, першу подію. Хай скажуть руни правду. Іса, Кано, Евас, а і що? Альгіс. Ага. Цікаво описали, ну це одне з очевидних, так би мовити. Зараз зрозумієте, про що я. Так, що ми маємо? Іса, Кано, Евас, Альгіс. Будь ласка, Іса в даному випадку не блокування, а кордон. Кано ось, як і певне розкриття планів, реалізація планів, читайте. Планів чого та планів руху. Ну і, зокрема, руху якого? Руху задля захисту. Ну, читайте звільнення території, да? Вихід на кордони, читайте, да? Буде передувати завершенню війни. А, привіт, хто там каже, що там буде здача територій. Угу. Не про те мова. Ну, очевидно, ну показали так. Гаразд. Добре. Сподіваюсь, далі не настільки очевидні події покажуть. Так, дякую за відповіді. Опишіть мені, будь ласка, другу подію, яка буде передувати завершенню війни України та Росії. Хай скажуть руни правду. Так, Унія перевернута. Ансус перевернутий. Дагас. Торісас. А, цікаво. Про що мова? Зараз, хвилинку, йде ще інформація. Ага. Е, про що мова? Вуньо перевернуто, Ансус перевернутий, Дагас, Торісас. Дивіться, е, Що передуватиме завершенню війни? Якийсь то траур, отут чітко траур, і якісь, бачите, погані новини. Чи то обман? Ні, в даному випадку більше воно все-таки як погані новини йде. Тобто, читайте, оце дійсно сполучення як якийсь траур, який дасть трансформацію ситуації і куди. Ну ось, власне, відкриються якісь нові можливості, але ж це агресивні дії, бойові дії. Тобто ми питаємо про події, які будуть передувати завершенню війни. Траур. А як би не похорон когось такого? А? Що, невже бункерного перед ногами винесуть, а? Не люблю прогнозувати смерть, але для цієї персони з задоволенням це зробив би. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, третю подію, яка передуватиме завершенню війни України і Росії. Хай скажуть руни правду. Ейвас. Вуньо перевернута. Пуста руна. Цікаво, що далі? Райдо. Ну, добре, ще одну докладу. Інгус. О, геть цікаво показали, слухайте. Ну, зараз, зараз іде інформація, хвилинку. А, ага, все, зрозумів. Е, добре, про що мова? Ейвас, Вуньо перевернута, пуста руна, Райдо і Інгус. Про що мова? Відразу, Ейвас. Це в даному випадку оборона. Чітко. Оборона, а ось Вуньо перевернута. І щось то сумні новини по обороні. Читайте траур. Ага, та тільки мова не про нас, тут явно е, росіян показують. Що їхня оборона з тріском розломалась, от що, власне, передуватиме е, закінченню війни. Да? Ну, посипалась, читайте, їхня оборона, оце вже воно, да. Ось пуста руна. Да, в даному випадку вищі сили, дійсно. Ну, в даному випадку вищі сили за нас, а це вплив саме їх. Ну, те, що, те, що я кажу, те, що кажуть інші майстри, та тому що воно таке є. Що перемога України вже визначена. Все. Все, що можуть зробити люди, <clears throat> нечисті на руку, да? Будемо так казати, це можуть її відсрочити, але не відмінити. Сил то не вистачить, що називається. Ось, про те мова. Далі, Райдо, Інгус. Ну, будь ласка, ось рух, нові перспективи, дорога, ясно. Ну, це вже звільнення території читайте, зрозуміло. Саме таке вже гарне, те, що всі чекають. Піде там, добре піде. Ну і, власне, Інгус, все, завершення, благоприємне завершення ситуації. В даному випадку читайте фінал війни.
Завершення війни. Ось так от виглядає. Ну, десь очевидно, десь і не зовсім. Цікаво показали, от і Богу. Ну, давайте подивимося щодо знаків. Відразу запитаю, чи щось таке дійсно буде, знак якийсь, який буде саме ознаменувати скоре завершення війни. А потім подивимось, що то може бути. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи... Ну, добре, давайте на одну руну швиденько. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде якийсь знак того, що скоро завершиться війна між Україною та Росією? Хай скажуть руни правду. Тейвас перевернутий. Ну, бачите, в даному випадку не зовсім. Ем, тобто, ну, прямо очікувати якогось, не знаю, астрономічного явища, щось прям такого не варто, так? Тобто, ну... М- скажіть і я скажу. Тут, бачите... А ну добре, а давайте, давайте по-другому запитаємо. А, а знаки, це я запитав саме про завершення війни, так? Давайте знов-таки запитаємо, можливо, буде якийсь знак того, що війна вже іде до завершення. Звучить схоже, але для рун відмінність все-таки є. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи буде якийсь знак того, що війна наближається до завершення між Україною та Росією? Хай скажуть руни правду. Ага, а оце, бачите, да, дійсно, соло. Ну, руна перемоги, будь ласка, ще й що випало, та? Ем, ну, дійсно, буде якийсь знак. До речі, слухайте. А це зараз треба буде уточнити, але ж, соло це ж не лише руна перемоги, це ж руна сонця, в принципі. А от як би якесь явище пов'язане із сонцем не означало скоре завершення війни? Ага, сонячне затемнення там, наприклад, щось такого плану. Може, ну, сонячне затемнення, можливо, дуже сильна магнітна буря, скажімо. А? Ну, тому що якесь явище явно буде, ем, скажіть, я скажу, якесь явище буде яке, е, ну, незвичайне, одним словом. Вищі сили з звичайними речами знаки зазвичай не дають. Це щось таке більш ем, цікаве має відбутись. А ну добре, давайте зараз швиденько на одну руну уточню, чи правильно я зрозумів. Чи все-таки знак буде якогось іншого толку. Так, дякую за від... Так, дякую за відповіді.
Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правильно зрозумів, що саме знак скорого завершення війни між Україною та Росією буде пов'язаний з Сонцем? А й скажуть руни правду. Райдо перевернута, значить не зовсім, значить не по сонцю все-таки буде. Ну, зараз запитаємо, про що мова. А, тобто, а, ще йде інформація. Райдо це ж про що? Це про те, що якісь декілька, ну тобто, ну, два там, да, чи кілька може бути якихось інших ситуацій, варіантів читайте, того, який той знак може бути. Добре, тобто не сонце, щось інше. Давайте зараз подивимось, цікаво. <coughs> Перепрошую. Отже, опишіть мені, будь ласка, а як буде виглядати знак того, що війна між Україною та Росією скоро завершиться? А й скажуть руни правду. Пуста руна, ну, добре. І що? Так, Іса, Вуньо, Хагалаз, за це вже цікаво, і що по фіналу? Феху. А, дуже цікаво. Зараз про що мова? Дивіться, насправді цікаво показали, знаєте, зараз іде розуміння. А, отам недаремно в попередньому розкладі випала Райдо, тому що можливі варіанти. Я запитав знак, а тут показують знаки. От чітко, розклад треба навпіл ділити. Угу. Добре, про що мова? Е, пуста руна, Іса, Вуньо, Хагалаз, Феху. Пуста руна відразу, вищі сили. Ну, тут і не прикриття інформації, тобто вищі сили, щось пов'язано. Ну, а якщо взяти більш приземлено, значить щось пов'язано з релігією. Читайте от. Війна почалася з того, що там на, ну, незадовго до початку війни, там з Софіївського собору упав хрест. Да? Угу. От, і, і війна буде завершуватись тим, ну, йтиме до завершення, теж буде якийсь знак від вищих сил. Тобто щось пов'язане з релігією. Чітко, щось пов'язане з релігією. Іса, от щось мені, дивлячись на це, як би якась ікона не замироточила, знаєте? Да, там можна по-різному відноситись до там мироточіння ікон, опустим за кадром, те, що це може бути трошки рукотворна справа. Е, ось, але, але, щось от мені чітко релігія йде, щось з релігією.
Тобто щось з релігією, ну, ну це от мені прийшло як ем, щось з іконами пов'язане, може якась там замироточить чи ще щось такого плану буде. Щось цікаве. І ось Вуньо. Ну, відповідно, читайте ем, застій, да, ну, Іса, печаль, ну не зовсім так, ну застій. В принципі, може бути печаль, яка переходить в радість. Радість святкування. Ну, зрозуміло, фінал війни, якби це радість буде однозначно. Хоча такою ціною, чи ми прям сильно будемо святкувати, то ще велике питання. Ну, але в будь-якому випадку порадіємо однозначно. Е, ось про що мова. Тобто, а далі, а далі, ось тут треба, от, читайте, розділити ось таку. Про що мова? Тобто, дійсно, ось тут щось з вищими силами однозначно. Далі, Хагалас Феху. Хагалас Феху – це руйнування, руйнування чогось матеріального. Також символ якийсь, розумієте? Е, то, то читайте, тут два в одному показали, два знаки, не один. Руйнування якогось символу. Тут, ну, тяжко сказати, що це буде, щось матеріальне. Явно, що щось матеріальне. Чи воно вже буде з релігією пов'язане, отут уже не факт. Але руйнування якогось символу. Ну, не знаю, що це може бути. Знов таки, не, не факт, що у нас. Може ж бути і в Росії. Знов таки. Е, може у них якийсь там символ обвалиться, ну не знаю. Ще там кремльовська зірка розколиться, наприклад, одна із, чи ще що-небудь такого плану. Ну, перше, що в голову прийшло, якось воно по-інакшому може програтись. Ну, одним словом, от, от, два, от два знаки. В принципі, райдо, ну да. Зазвичай це кілька варіантів. Будь ласка, два варіанти показали. Дуже цікаво вийшло, їй богу. Прямо ж знаєте, аж таке, аж мурашки по тілу бігають, прям такий і цей пішов. Ну, вищі сили, дійсно, щось однозначно з вищими силами пов'язане. Тобто ікона, я сказав, ну мені пішло ікона, може не зовсім ікона буде, знов таки. Але точно пов'язане з релігією і церквою. І щось таке ми, ми, ми ну, е, дізнаємось. Одним словом, точно почують, точно по новинах воно буде. Е, його не замнуть там десь, воно не цей. Побачимо те. Ну і оце також маємо побачити. Якесь руйнування якогось символу. Читайте. Не знаю, про що мова. Е, кажу, як бачу. Що це буде за символ? Побачимо. Ну, коли, ну, може бути якась, ну, скульптура, ну, щось таке, знаєте, символічне. Не рядовий якийсь там пам'ятник Леніну умовному, а щось таке. Дійсно символічне. Дуже. Ось. Побачимо. Цікаво, цікаво. Добре, ну загалом подивився, ось такі от розклади вийшли. Ну, сподіваюсь, було цікаво. Пишіть свої здогадки, до речі, в коментарях. Можливо, е, можливо, разом дійдемо висновку того, а що ж, власне, що це може бути. Ось. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!